Всім доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Ось у нас сьогодні такий огляд такої углової бруски PARKSIDE PVS 125 F6. 1200 оборотів. Обороти регулюються від 3 до 12 тисяч. Регулювання оборотів. Діаметр диска 125 мм. Spindle Lock. Бачите, як гарно виглядає. Має ці всі характеристики, 3 метри кабеля, обороти, все як має бути. 3 роки заруки. Германія. Користуюсь цим інструментом кожний день. Беру його до роботи. Якщо щось не так, ми його повертаємо, рекламуємо, але дуже рідко це буває. В більшості він відпрацьовує свою гарантію і потім ще роки працює, якщо гарно з ним обходитися. Але якщо його, як кажуть, насилувати, то він довго не витримає. Ось така в нас ручка для того, щоб тримати, підтримувати. Можна закрутити з різних сторон. В руці у нас вбудований ось такий ключ, який можна це відкривати. Один диск до нього нам дали PARKSIDE. Це як подарунок. Ось така у нас мануальна книжечка. Тут, бачите, є мадярський, чеський, німецький, словацький. Тут є все гарно розписано, все гарно розмальовано. Навіть є, можна побачити її у розрізі, якщо треба. Все як має бути. Зараз покажемо, як вона виглядає. Ось тут у нас регулятор оборотів. Тут у нас заміна самих щоток.
Тут як на всіх звичайних, це, як тут показує, алюмініум, так що досить гарний. І то, бачите, це у нас можна прокручувати, воно на защолках, це його максимальний кут, а потім можна його обертати на іншу сторону. Сам пластик, цей кожух можна зняти. Одним нажимаємо. Бачите, тут він впирається, тут впирається. Це нажимаємо і просто його прокручуємо так. Як бачите, якщо нам він не потрібен, то ми його даємо пріч. Але якщо нам він потрібен, ми його просто закрутили і все працює. Тут це все як обично, тут є нарізи, щоб його не зажимало. Все від PARKSIDE. Можете бачити на моєму каналі, в мене його багато, тому що я ним працюю. І тут по роботі, і вдома. Він мені виплачується, я ним практично все роблю. У мене є від рубанка до торцовки, по металу, по дереву, фрези, все, все можливе. І багато ще чого планую придбати. Навіть сварку, якщо буде така можливість, будуть кошти. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся. Всім гарного дня, мирного неба. До зустрічі в наступних відео.